Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Напередодні Великодня у родинах панує особлива атмосфера єдності, традицій і духовного очищення. Так і в Бродівській громаді, як у великій родині, турбуються, щоб Великий день став особливим для всіх. У співпраці з благодійною організацією «Христове милосердя» Бродівський центр соціальних служб підтримує сім'ї, які опинились у складних життєвих ситуаціях. Сьогодні в приміщенні Народного дому тридцять одна дитина із тринадцяти сімей, якими опікується Центр соціальних служб, отримали духовну науку та великодні набори смаколиків від отця Василя. Такі заходи до найбільших християнських свят у Бродах вже традиційні. Дякуємо благодійній організації «Христове милосердя» за наставництво та допомогу для наших діток. двадцять сьомого квітня народний ансамбль танцю «Первоцвіт» Золочівського палацу культури під керівництвом Юрія Сидоровича вирушили у красиве курортне місто Трускавець на всеукраїнський конкурс-фестиваль хореографічного мистецтва «Терпсіхора». Цього разу від золочівського колективу виступили дві групи у віковій категорії ювенали та юніори. У боротьбі за перемогу змагались команди з інших міст. Золочів'яни стали срібними призерами. Конкурс пройшов у чудовій мистецькій атмосфері, мав свій особливий святковий настрій, який навіювався зустрічами з друзями, знайомими та однодумцями. І це по-справжньому було свято танцю, дитячої радості, теплоти стосунків та взаєморозуміння. Такі мистецькі заходи, безперечно, є важливою частиною розвитку танцювальної культури і дають змогу талановитим танцюристам і хореографам знайти визнання та підвищити свій рівень майстерності. Новизна, конкурентоспроможність, обмін досвідом, нові знайомства. Дякуємо компетентному журі за плідну роботу та оцінювання. Щиро вітаємо переможців та зичимо їм підкорення нових хореографічних вершин. Працювати, працювати і ще раз працювати. Після нагородження та прогулянок Трускавцем, повертаючись додому, золочів'яни зупинились у Меденичах, де відвідали зоопарк Лімпопо і традиційно не змогли оминути найулюбленіше місце дітей – Макдональдс. У цю весняну пору воскресає природа, воскресає життя і беруться українці за прадавнє мистецтво – розписування писанок, символу Великодня, весни, вічності життя. Відбувся майстер-клас по виготовленню писанок і в Кутівській філії першого-другого ступенів Олеського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
У дружній атмосфері допомагали один одному, учні ознайомилися з традиціями народу і навчилися творити писанки. У середу першого травня в методичному кабінеті Золочівського палацу культури імені Ігоря Білозора відбувся майстер-клас «Пейзаж в техніці силует». Силует – це різновид техніки в живописі, який виник у Франції триста років тому. Присутні дізналися, що форма однотонного зображення людини чи предмету окреслюється тільки контуром. Навчилися створювати силуетні зображення, розвивати образне абстрактне мислення, уяву і творчість. Також працювали над сприянням розвитку асоціативного креативного мислення, умінням бачити красу навколишніх форм, акуратність. Дякуємо майстрині за знання. Буська громада передала сто п'ятдесят пасочок у військовий госпіталь. Працівники Буського міського народного дому Буської міської ради спільно з книгозбірною Буська задекорували і передали сто п'ятдесят пасочок у військовий госпіталь. Смачні пасочки скуштують бійці, які проходять лікування та реабілітацію. Пасхальні подарунки для дітей Берестечківської громади. Доброю традицією у Берестечківській громаді стало напередодні Великодня допомагати дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, дітям, батьки яких загинули, захищаючи суверенність та незалежність держави, дітям з числа В П О, діткам, що перебувають у складних життєвих обставинах. У цей нелегкий час прийдешніх великодніх свят так хочеться донести їм любов та особливу підтримку. Не виняток і цей рік. За ініціативи служби у справах дітей понад шістдесят солодких пасхальних подарунків отримали діти зазначених категорій. п'ятнадцять подарунків надав постійний благодійник пастор Ярослав Батор з Республіки Польща, представник методистської місії, що діє у місті Берестечко, а сорок п'ять інших подарунків закуплено за кошти місцевого бюджету згідно програми. Висловлюємо щиру вдячність кожному та кожній, хто долучився до благодійної справи, а саме магазину «Економ» міста Берестечко за солодощі, торговій марці «Добра хлібина» за великодні пасочки, ФОП «Коровицький» за надані святкові пакети. В очікуванні Великодня жителі села Перегної Глинянської громади дотримуються традиції, приводять в порядок свої домівки, подвір'я та місця господарського призначення. За фінансової підтримки приватного підприємства «Західний Буг» жителі села встановили нову загорожу навколо дитячого майданчика, а отриману фарбу від даної організації використали для фарбування огорожі в центральному парку села. Дякуємо спонсорам приватного підприємства «Західний Буг» за надану секційну огорожу, фарбу та цемент. Також висловлюємо вдячність міському комунальному підприємству «Зодчий» Глинянської міської ради за відчищення і приведення в порядок тротуару біля центральної огорожі. Велика подяка усім небайдужим, активним мешканцям села Перегноїв Глинянської громади. Напередодні релігійних свят рятувальники Золочівщини закликають вірян та священнослужителів дотримуватись правил пожежної безпеки. Задля безпечного святкування слід дотримуватись наступних правил. Не залишайте у церкві без нагляду запалені свічки та відкритий вогонь. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки у використанні електроприладів. Не використовуйте подовжувачі для енергоємних пристроїв та не під'єднуйте один подовжувач до іншого. Тримаючи свічку або лампадку, треба стежити за тим, щоб вогонь не перекинувся на вас або на речі поруч з вами. Це може призвести до непоправних наслідків.
Після служби не залишайте запалені лампадки та свічки без нагляду. Дотримання цих простих правил допоможе безпечно та приємно відсвяткувати релігійні свята. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один. Отож вітаємо усіх українців, усіх наших воїнів з прийдешнім Великоднем. Бажаємо здоров'я та миру, смачної паски і Божої ласки. Хай ваші серця наповнюються радістю, а великодні дзвони, духмяна паска, писанки принесуть у ваші оселі мир, злагоду, світлу радість. І святом вас!